Ось, друзі, що я вам хочу сказати про туї. Ландшафтні дизайнери зазвичай проти туї писати туїчок в ряд. Ну, звичайно, це не дизайн, це не. Тобто тут нічого розумного не потрібно, щоб посадити, розуму великого не потрібно посадити туї в ряд. Але хто їх чистив хоч один раз, розуміє, наскільки туї багато захищають ділянку від пилюки, скільки пилюки всередині. Це просто страхіття. Якщо б це все кожен раз, коли проїжджає машина повз, оце все залітало на територію, і цим всім дихаєш, коли відкриті вікна. Тут туї стримують надзвичайно велику кількість пилюки із дороги. Пилюки, плюс у мене такі сорта роз, які деякі з них вимерзали, коли ось тут не було туй. Вони просто вимерзали. Туї зробили на моїй ділянці такий мікроклімат, якого раніше не було. Тут не можна було висадити нормальні рози, тому що вони вимерзали. Оця гортензія крупнолиста, вона тут жодного року не... Вона завжди вимерзала, вимерзали всі гілки. Зараз ось, будь ласка, бачите, вони живі. Всі гілки живенькі, ось, вони живі. Потім буде видно, що бруньки попросинаються, але от вони живі. Кожного року, як не було тут туй, завжди все ось тут вимерзало. Тут було прямо поле вимерзше. А зараз туї, будь ласка, зупиняють дуже велику кількість вітру. На хвилиночку, я знімала відео Івано-Франківську. Я показувала вам огорожу з піраканти. Дивіться, подивіться, яка в нас піраканта. Це вам зовсім не франківський мікроклімат. Тут холодно, тут реально холодно. Дивіться, вона захищена. Ось тут стрикта, ось тут туя велика, але вона, в неї листя примерзло. І ось так, будь ласка, полюбуйтеся. Ось ця, яка була гарна красуня, вона теж підмерзла. Уявіть собі, тут реально холодно. І оці всі туї, вони захищають територію від холодних, морозних вітрів. Вони зупиняють їх, зупиняють звідси, бачите, тут прямо з гір, мені здається, той вітер. Тому це було таке рішення справедливе, розумне для затримки вітрів із звідти, бачите? Тому ось тут туя рихліша, звичайно, де Огорожа. Огорожу ми робили тоді вже, коли туї були посаджені. Це було такий собі квест. Але в мене майстер був такий, дуже йому дякую, дуже класний, дуже, дуже розумний. Гарно мені все зробив і не постраждала жодна туйка. Він настільки акуратно все робив, що я просто, ну, захоплююся такими людьми, які можуть прямо гарно, добре і дбайливо ставитися до людської роботи. Вот. Ну, таких людей дуже поважаю і ціную. Рада, що знаю їх. Так от, туя – це дуже хороше рішення від вітрів, пилюки, морозу на вашій ділянці. Вони реально створюють інакший мікроклімат. Я це зрозуміла, коли посадили ось цю. І ця сторона була зовсім як, ну, зовсім інша. Тут, на цій стороні, росли рослини зовсім не такі, як ростуть зараз. Ну, тут зараз не дуже сильно гарно вам буде видно. Ялівець Blue Star, він не страждає, звичайно, Daisy White не страждає. Ну, ніхто не страждає, гортензія теж не страждає. Тут зовсім-зовсім інший мікроклімат через ось цю велику тую. Я зрозуміла, що туя велика – це рішення для моєї ділянки. І таким чином виникли ось ці всі красуні. Так що дизайнерське це рішення чи не дизайнерське, мені ось воно стало дуже сильно в нагоді. Хто хоче собі огорожу для затримування на ділянці вітрів, для затримування пилюки, це може бути не обов'язково туя, може бути сосна звичайна, це красуня. Красуня для огорож неймовірна. Я зараз, напевно, використовувала б сосну, тому що в неї <laughs> не сосну, ой, вибачте, будь ласка, ялину, звичайно, тому що вона б просто закривала це все і не потрібно було б її настільки чистити, що я роблю зараз з туями. Але, ну, таке. Маємо, що маємо. Туя – це красота для мене forever. Ось потрібно звідси відсадити. Я її посадила туди тимчасово і зараз планую її звідти забрати. Так що надихайтеся і думайте про такі рішення для себе. Якщо вони для вас актуальні, це пилюка з дороги, з вулиці, плюс мороз на ділянці, коли все абсолютно вимерзало, все вимерзало. Тому зараз це класно. Ось так.